Привіт, молодь Буковини! Вас вітає команда КВН «Отдыхаем вместе». Ми з міста Хмельницького. І ми категорично проти того, щоб прогресивна, а щоб бути прогресивною молоддю, обов'язково не потрібно, не можна ні курити, ні пити. От ми хлопцями ні куримо, не п'ємо. Я один раз покурив, мене дуже болів живіт, і після того я не курю. Поэтому, друзья, Да, получив, Сережа получив ремня, я мене болів живіт, не можна.
Получив вдома, та й все. За здоровий спосіб життя, ходіть в спортзали, ходіть в кіно, гуляйте в парки, велосипеди, ролики, плавання. Все, все, все.
Футбол, футбол.
А ще якщо з дитинства курити і пити, то не буде інтересно досягати совершенноліття.
Да.
Да, і тяжко потім дітей робити.
Всі
Команда КВН «Отдыхаем вместе», повірте мені, можна отдыхати вместе і без спиртних напоїв, і без сигарет.
Відповідальність починається з нас!
Во.